Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на черзі продовження кар'єри за Динамо Київ. Сьогодні в нас буде просто неймовірний випуск. Багато емоцій, багато несправедливостей, багато несподіванок і так далі. Все це ви побачите в сьогоднішньому випуску, тому сідайте зручніше, і я вам побажаю приємного апетиту, приємного перегляду, а ми з вами поїхали. Друзі, у нас матч проти яких? Валвайк. Чи Валвій, Валвойк, коротше, якось то так. У них на вістрі атаки якийсь Ковальчук, я так гадаю, що це, напевно, буде поляк якийсь, а можливо і ні. Побачимо. У них матч через матч іде. Матч програли, матч виграли, матч програли, виграли, програли. І зараз має бути по логіки, що вони виграють, але ми їм не дамо це зробити. Так, у нас склад, ну, блін, втомлений. Тому потрібно, щоб на заміні були всі, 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 всі наші. Ніхера собі, скільки у нас на заміні. Рубчинський вже 73-й рейтинг, непогано. Ну ладно, поїхали. Так, граємо на маленькому стадіоні ми, звісно, але дуже немаленький матч, дуже важливий матч. І відразу ж атака на наші ворота, ну що це таке? Попов, спокійно. А Мудрика, Мудрик на Шапаренка, Шапаренко тут щось туди-сюди і незрозуміло. Циганков. Циганков на Ваната, Ванат! Все зрозуміло, 0-1. Що тут може бути незрозуміло? Ванат забиває 0-1, Динамо веде. 11-й гол в 20 матчах. В принципі, вже трішки наздоганяє свою нормальну статистику. Так, Монтеро з м'ячем на Ваната. Ванат на Шапаренка 2-0. Питання є, питань немає. 2-0. Микола Шапаренко. Сюди його. Але гарно. Ванат гол плюс пас виходить, да? І знову один дотик команда забиває. Молодці. А тут уже небезпечно. Йо-моє, що за гол пропускає, блін, Бущан? Ну, серйозно. Ну це він бува таке таще просто, а тут таке пропустив. Взагалі не зрозуміло. Ну, в ближній кут над собою як? І 1-2. Навіс? Та ну серйозно. Та ну серйозно, дубль 2. Гіо. Гіо, ну йо. Ні, ну тут така атака. Не люблю я цю команду, ми з ними завжди граємо якось то не дуже впевнено. Дячук. Ні. Ух, заблокували. Шапаренко. Що було? Травма. Це з Гіо. Гіо отримує травму. На жаль, вимушена заміна. Вийшов на заміну хлопчик.
Гарно. Ванат. Ванат! Ударяка, 1-3. Що за удар? Владислав Ванат робить дубль в цьому матчі. Але який це другий гол? Це просто казка якась. Просто погляньте. Прийняв. Один дотик обробив, другим дотиком як вдарив, якийсь сильний удар вийшов. Просто неймовірно. Ай, ні, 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 офсайд, там офсайд, там офсайд, там офсайд. Ні, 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 не було голу, я все бачу. Так, небезпечна атака на наші ворота. Попов, як ти не перехопив. 2-3. Це срака. Будь ласка, не знущайтесь з мене, команда. Ну, давайте виграємо цей матч. Мені це не подобається. Оця атака мені взагалі не подобається. Диви, виходить 1 на 1. 3-3. Це дупа, просто дупа. 2-0 перемагали, тоді 3-1 і 3-3. Плюс 2 хвилини додає арбітр. Ні, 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 ні. Фу, Бущан. Це все, це 3-3. Це позор. 3-3 зіграти. Йде в оренду все-таки чи трансфер? Я не пам'ятаю. Ой-ой-ой. Так, дуже цікаво. Тепер Ноттінгем Форест хоче купити в нас Пономаренка. Вона там в них не вдалося, тепер Пономаренко. Попова хочуть купити в Фіорентину. Також ні. Бекера хоче взяти Барселона. Оце да. Ну ні, це нам дзвіночок, що потрібно дивитися. Тим часом у нас матч проти Манчестер Сіті. Манчестер Сіті, Манчестер Сіті. Друга сходинка в команди. Дивіться, що це за команда? Я просто в шоці. Алаба, Гвардіоль, ой-ой-ой, Де Брюйне, Холланд, Савіньо, Доку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вони ні разу не програвали за останні 5 матчів. Маліновського хоче купити Фулхем. Приймаємо. Що в нас по складу? Ой-ой-ой. Рубчинський у нас буде виходити в стартовому складі. Це буде дуже важкий матч. Ще в себе вдома граємо. Проти Манчестер Сіті. Це вирішується просто вирішується момент. Чи ми будемо в Єврокубковій весні, чи ні. Що ж, поїхали. Матч проти Манчестер Сіті. Перший матч проти топів. Відразу тут Холланд. Ой-ой-ой, ну тут Забарний спокійно. Я думаю, що наші гравці, вони взагалі в шоці, проти кого вони грають. Ой-ой-ой, гарно, Циганков, Віктор, Віктор! Вітіння вже, блін, йо-майо. Та тут команда ніхера собі. До речі, Red Bull Leipzig на першій сходинці. Це ті, з ким ми зіграли в нічию на самому початку. А вони на першій сходинці, і тут уже атака. Фоден на Холланда, Холланд. Бущан, але офсайд. Ну тут мандраж уже, чесне слово, грають вони, переживаю дуже сильно я, тому що це матч, який вирішує просто все. 1-0 Круз, центральний захисник, до речі. Перший гол за 8 матчів і нам, іменно нам. Це, до речі, останній матч в Лігі Чемпіонів. Не до кінця.
Дебрюйне, Фоден, поперечина, Холланд, Бущан. Що за момент? Щас би 0-2 і все. І збирайте чемодани і додому. Ну, хоча ми і так вдома, якоби. Хорошо, Циганков, Ченко. Рубчинського. Рубчинський, я думаю, він в шоці. Він скільки по орендах ходив, а тут вже грає проти Манчестер Сіті в основі. Тут і Ванат 1-1. Ми забиваємо Манчестер Сіті 1-1. Владислав Ванат. Сюди його. Просто неймовірно. Рубчинський на Циганкова. Циганков на Ваната і туди його. 1-1. Який це гол для Ваната в Лігі Чемпіонів? Третій. Сюди його. Ні, Холланд гол. Да, це було вже зрозуміло до того моменту, коли він вдарив по м'ячу. Дебрюйне. Дебрюйне Бущан. Машина Бущан. Ще й нема углового. Ой-ой-ой, це похорони. Це 3-1. Холланд таке не пробачає. Ну, в принципі, що я можу сказати? Це все логічно. Манчестер Сіті. Що я можу ще сказати? Манчестер Сіті. Ну, не 4 ж 1. 4-1, да? Чи офсайд? Офсайд все ж таки. Фух. 1-3, друзі. Поступаємось, можливо, в останньому матчі Ліги Чемпіонів. Але ж, дивіться, 8 матчів. Наскільки я пам'ятаю, 24 команди, які проходять наступний раунд. Правильно? Начебто правильно. Дивимось. Шахтар Донецьк, 28 місце. Не проходять. 20, 25. О! А, так, зачекайте, 25. У нас нема нижче 25-го сходинки, тобто ми проходимо далі. <laughs> Dynamo Київ проходить далі 24-ту сходинку. Останній білет забираємо. Йо-майо, Вольфсбург, Марсель, Монако, Вільяреал, Атлетіко Мадрид, Рома, Реал Мадрид, 17-та сходинка, я в шоці. Баварія, Челсі, Ювентус, Фенербахче, Порто, ПСЖ, Ньюкасл, Астон Вілла, Брюгге, Мілан, Спортінг. До речі, Брюгге влітає відразу в 1/8. Барселона, Інтер, Боруссія Дортмунд, Манчестер Сіті все-таки на другій сходинці, на першій сходинці, блін, Red Bull Лейпциг, з яким ми зіграли в нічию. Це просто щось. До речі, Маліновського хочу взяти Фенербахче. Ну давайте. Давайте. Маліновський йде, але куди він йде? Так, це і зрозуміло. Лям 700, нормально, брат. А Маліновський? Фулхем все-таки йде. Добре. Ще плюс бабки. У нас наступний матч проти Віллем Твей, які останні 5 матчів зіграли не дуже добре, останні взагалі 4 вони програли. Тому треба їх валити. Циганков. Давайте відразу, відразу забити взагалі було б супер. А куди ти оце тикнув?
Куди ти його тикнув оце? Так, Циганков, Ванат. Ванат, ну ти що, на приколі? Циганков. Ладно. Циганков. Ванат! Один дотик знову ж таки, в один дотик і 0-1. Dynamo попереду. Хорошо. Який це гол? 14-й чи ні? 13-й. 13-й. Нормально, нормально, потихеньку. 15 він повинен забити в цьому чемпіонаті. Повинен. Ой-ой-ой, оце так. Блін, 1-1. Так, от тут вже може бути небезпечна атака. Взагалі дуже небезпечна. Прям, можливо, з взяттям воріт, але ні. Бражко блокує. Так, Циганков. Пантера. Пантера з м'ячем. Кому віддати? Пономаренко? Пономаренко! Дайте пенальті. Офсайд. Не пенальті, а офсайд. Кайф. 1-1 граємо. Блядь, з останньої команди чемпіонату. Ну це срака. Це просто жах. Я не знаю. Нічого собі, Райс переходить до Барселони. Маркос Леонардо, який з Аль-Хіляля в Доніца за 70 мільйонів. Я в шоці. Пономаренко тут хочуть всі взагалі. Але ми його не продаємо. Так, на 2 роки давай. Йошко Гвардіол з Манчестер Сіті до Ювентуса. А ти не міг раніше перейти? Так, у нас трансфери якісь з нашої команди в оренду на 2 роки. Забарного хочуть взяти Ваната. Забарного хоче Ліон взяти за майже 31 мільйон. Але ні. Ваната хоче взяти Астон Вілла за 74 мільйони. Ні. Ні-ні-ні, Ванат залишається. Родріго за 123 мільйона переходить з Реала в Манчестер Сіті. Я в шоці. Ніхера собі, оце трансфер. Зимою, до речі. Лям 850. Ну, давайте приймемо. Але це що? Це вже все тут остання година. Тим часом у нас четвертьфінал проти АЗ Алкмар. Дивіться, вони за 5 матчів ні разу не програли, але й виграли всього-навсього один раз. Тому є шанс на перемогу. До речі, це кубок. На кубок ми все ж таки цього голкіпера ставимо. Гомес відпочине. Погнали. До речі, ми не вигравали Кубок Голландії. Ми доходили до фіналу, грали фінал, але сам кубок ми не вигравали. Тому, ну, може, потрібно мені? Чемпіонат вигравали, а кубок не виграли. Ну, як це таке може бути? Виграти Шевченко, але ж тут, але Судак, кажу, Судаков. До речі, можливо, Судакову купити. Ой, що робить Ванат? Що робить Ванат? А пенальті там не було поштовху в спину. Алло, реф, алло, добрий день. Циганков. На Ваната, Ванат на Шапаренка, Шапаренко, виріж. Ух. Ну ні. Це мені не подобається оця атака, я оце сижу, дивлюсь і не взагалі не подобається, як він там танцює, всіх проходить і тут дивись. Ну, я ж кажу, ну.
На нього всі втикають, він просто собі крутиться там і, ну, травма в Шапаренка. Ну ви що, серйозно? Ви серйозно? І це 0-2. 2-0 точніше. Травма в Шапаренка. Я в шоці. 2-0, зрозуміло все, дякую. Дякую за участь в Кубкові. Молодці. Далі йде Утрехт і Аякс. Кайф. ПСВ, Аякс, Утрехт і АЗ Алкмар. Да. Так, а наскільки травма? Ну, покажіть мені, наскільки травма. Ай, 3 місяці! Я в шоці, 3 місяці не буде Шапаренка. Друзі, а наступний матч у нас взагалі неймовірний. Яремчук, до речі, в ПСВ в стартовому складі. Ой-ой-ой, а команда то йде на першому місці. Це дуже цікавий момент буде, що буде грати проти нас Яремчук. А це прикол. Ну давайте, вона, до речі, вже 83-го рейтингу. Ще трішки буде вже наряду з остальними високорейтинговими гравцями нашої команди. Погнали. До речі, Яремчук виграв чемпіонство, граючи в минулому сезоні за Динамо Київ. Бущан молодець. А в цьому сезоні вже ПСВ йде на першому місці. Тому дуже буде цікаво. Циганков на Бражка. Бражко трішечки до Мудрика не доходить, але Мудрик все-таки з м'ячем. Куди ти біжиш? Гарно. Мудрик гарно. Удар! Циганков тягне. Тягне. Пас на Ваната. Ванат! Я! Боже мій! Я! Там максимально просто було грати. Максимально просто щічкою вдарити. Мудрик! Блядь, дай пас ти, козел. Ну, ти, блядь, командна гра. Ну ні. Кув, заблокували. Бражко! Твою душу. Так, ну заміни зробили, тому що ну, гравці взагалі повністю просто виснажені. Тут ті, що й вийшли на заміну, вони все одно, блядь. О, це 2-0. Да. Кайф. Центр поля взагалі, ну, навіщо забирати, навіщо це все робити? Циганков, Пономаренко має виграти ж. Ну да, він має виграти. Рубчинський, Циганков. Навіть гол престижу не змогли забити. Навіть гол престижу. Я в шоці з цієї команди. Так, друзі, ви не повірите, що? Правильно, плей-офф Ліги Чемпіонів. Динамо Київ потрапляє на Ньюкасл Юнайтед. Ой, чому Ньюкасл Юнайтед? От чому просто Ньюкасл Юнайтед? Чому не Фенербахче, не Астон Вілла, з якою ми нормально зіграли? Порту те саме. Ну чому так? Що у них тут? Ой-ой-ой-ой-ой. У них ще там і Густо ще це є, йо-майо. Це срака, Гіменес з Атлетико Мадрида, центральний захисник. Ой-ой-ой. Так, матч проти Ньюкасла і тут дупа, просто дупа в команди. Це просто жах, а не склад. Ну, я маю на увазі по Витривалість. Це стаміна жах. Вона. Що ти? Чому ти сам не прийшов і не вдарив? Такого моменту може вже більше й не бути, алло. Є заграє <clears throat> за Ньюкасл. Кайф. Офсайд. Не було. 0-1. Поїхали. 15 хвилина. 16. 16 хвилина, 0-1. Нюхаємо Ньюкасл. Бомба. Що робить Єза? Як він просто оббігає? Я не розумію, що це за команда. О, Гордон 2-0. Ось тобі 1 16. Так, Шевченко. Шевченко з м'ячем. Що придумає Шевченко? Шевченко проходить. Циганков. Монтеро. Циганков. На Ваната. Ванат на Мудрика. Що за приколи, блядь? Просто в шоці. Ну як так можна? Цей сезон взагалі не в активі. 1-2 все-таки до перерви один гол забиваємо. Не в суху. Але по грі це просто жах. Що тут? А тут у нас 3. 1-3. Да. Як легко дуже проходять наш захист. 5 захисників, а толку з цього взагалі ніякого немає. <laughs> Боже, ну тупо смішно з цієї команди вже, ну блін. А Рубчинський не може віддати зразу. Тут Гордон 4-1. Ну, не Гордон, а Ішак. 1-4. 1-4, поступаємось Ньюкаслу в себе вдома, а там ще травми. Так, а в нас матч проти Аякс. Пу-пу-пу, знову 5 матчів. 5 матчів вони не програють. Це тобі добрий день. Ну, потрібно їх приспустити на землю. Так, а можна цього Траоре зупинити нафіг? Взагалі цю команду зупинити, а? Ой, знову цей Тейлор. Він мене тоді задовбав. А що це за пас? Бущан? Що за сейв? Я в шоці. Удар! Мудрик, пусті ворота. 1-0. Хорошо. Халява, прийди. Теру непогано вдарив з лівої, з лівої Мудрик добив один дотик, пусті ворота. Супер. Такий четвертий гол для Мудрика, да, напевно? Четвертий. Не так, що сказати, й багато. До речі, в нас команда вже вилетіла з усіх турнірів. Тобто з Ліги Чемпіонів, Кубку, то потрібно максимально хапатися за чемпіонат і боротися за знову попадання в Єврокубки. У РФ. Я думаю, команда це також розуміє, що всі кубки завершились, залишається тільки чемпіонат, тільки тут можна себе показати вже. А можливо, не дуже вони це розуміють. Але Бущан чудово розуміє це все. Йоп твою душу мать. Стоять, дивляться на це все. Ну, це Блін, цьому матчі тільки не програти, тому що про Єврокубки <laughs> можна буде забути. Йоп твою душу мать. Рубчинський. Рубчинський. Прям в руки. <laughs> Твою маму. Друзі, тут матч відповідь проти Ньюкасл Юнайтед. Не бачу сенсу його грати. Краще випустити якийсь резервний склад. Хай наші гравці трошки відновляться просто і... Тому що 1-4, 4-1 відіграти 3-1. Ну, 7-2 по сумі двох матчів. Оце так виступили в Лігі Чемпіонів. Далі проходять Астон Вілла, Ньюкасл, ПСЖ, Монако, Фенербахче, Атлетико Мадрид, Реал Мадрид і Баварія. Якось так. А нам от дається шанс зіграти з Утрехтом, другою командою чемпіонату. Команда виграла останні 5 матчів. Пу-пу-пу, буде не дуже легко з ними грати. Так, Ванат. Циганков небезпечно, вже перші хвилини атаки і небезпечно. Дивіться, який пас на Ваната проходить. Рашко. Гарсія. Мудрик. Мудрик не забиває. Ну твою душу. Ні, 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 ні. На, отак от вони виходять просто. Отак вони займають другу сходинку. Ти не забиваєш, а вони забивають. От і все. Циганков. Будь ласка. Удар! Мудрик! Вона! Це якесь прокляття, я не знаю, як по-іншому це описати. Ну і тут знову атака. І 2-0. Ні, да. 0-2. Хе. Жах. Знову блок. Класика. Не забиваємо. Також класика. Навіщо брати оцих 80 плюс рейтинги гравців? Можливо, просто набрати 70-75 і будеш ти на другому місці. Тобто вище 75 нікого не потрібно. Дивіться. Я в шоці. 0-2. 0-2 поступаємось. Ну це вже явно, походу, хрест на Єврокубках. Можливо, тут приїхали з академії. Так, приїхали. Ну що ж, Габон. Давайте подивимося, що в нас тут. 750, але такий потенціал не дуже. Габон не дуже нас порадував. Уругвай. Що зробить нам Уругвай? Походу також, ой, 90 тисяч. Ні, Уругвай також мимо. Ну це дупа. Англія. Ну це я на Девіда Дота. Дуже надіюсь. Лям 200. Давайте поглянемо на нього, що він там за хлопчик такий, а інші... Лям 100.
Так, друзі, в чемпіонаті у нас не все дуже добре. Dynamo Київ на шостій сходинці, до четвертого місця дуже далеко, до третього також. Потрібно всі матчі просто перемагати. Це зробити буде дуже важко. Наступний матч у нас буде проти НАК Бреде. Це остання команда чемпіонату. Я сподіваюся, в наступному випуску у нас все просто перевернеться і ми почнемо перемагати і пробиратися на верх турнірної таблиці. А на сьогодні я вам дякую за перегляд, дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. Скоро з вами побачимось. На все добре. Бережіть себе.